Друзі, сьогодні познайомлю вас з готелем Marhaba Royal Salem, це Туніс, місто Сусс. Буду вдячна тобі за лайк до відео і підписку. А якщо були в цьому готелі, пишіть свої враження в коментарях. Готель має дуже демократичні ціни. Тут є корпуси 3 та 4 зірочки на одній території. Басейни, гірки, пляж – усе спільне, але різні ресторани, тобто харчування, і номери. Територія дуже зелена, височенні пальми, тут вам і гамаки, і лавочки для відпочинку. Одне задоволення прогулюватись. Досить великий дитячий клуб і майданчик. І замітьте, мамочки, усе в тіні. Дітками тут займаються, вони постійно щось роблять, поки ви, батьки, відпочиваєте. Всього на території 5 басейнів. Є гірки, 3 для дорослих і одна дитяча. Є закритий басейн, він працює в зимовий період з жовтня по травень, і відкриті басейни. Номери в корпусах 3 зірочки досить слабкенькі. Меблі, м'яко кажучи, старші і не такі затишні. А ось в номерах 4 зірочки у мене немає жодних зауважень. Вони світлі, охайні, гарні матраци. У мене досить багато клієнтів відпочивало в цьому готелі, але усі прислуховувались до поради і вибирали 4 зірочки. По факту не мала жодних зауважень. Мінімальна категорія номерів стандарт 24 квадратних метрів. Вид може бути на територію або на море. Максимальне розміщення на 3 людини. Є кондиціонери, пустий міні-бар, душ або ванна, балкон, фен. Чайників немає. В готелі є тренажерний та конференц-зали. Wi-Fi по всій території супер! Навіть на пляжі можна дивитися онлайн-фільми та дзвонити рідним. На території Marhaba Royal Salem 4 бари і 2 ресторани. Їжа в готелі 3 зірочки буде слабенька, а ось 4 зірочки ну дуже смачно і гарний вибір. Тут вам і м'ясо, і рибка, і рис з морепродуктами, усе є. Напої безалкогольні і алкогольні місцевого виробництва. Є один ресторан а-ля карт і безкоштовно один раз за перебування можеш туди сходити.
А це пляж готелю. Він досить широкий, пісочок біленький, тапчани, парасолі, матраци безкоштовно. Рушнички видаються під депозит. Захід у воду пологий. Резюмую, моє загальне враження від готелю дуже приємно. Тут буде комфортно відпочивати як молоді, так і родинам з дітками. Але дуже рекомендую не економити на собі і обирати корпус 4 зірочки. За бронюванням турів пишіть контакти у описі під відео. Дякую, що додивились.